Гедеонівців. І отакі стрічки для вас написала. Я дякую Бога, що я серед вас. Прославимо Господа, бо Він нас всіх спас. В час цей тривожний у нашій країні будуємо храм на великій руїні. Господь своє слово з небес посилає і дощ благодаті на нас проливає. Хоч часом в нас віра, як в Гедеона, населення десь 44 мільйона. Хоч ворог чисельний навалою пре, країну мою ні за що не візьме. Ми вміємо каятись і міняти серця, і весь наш зір на Ісуса Христа. Бо українці – це Божі діти, несуть усім людям нові заповіти. Чи білі, чи сині, чи в камуфляжі, дарують в лікарні, в темниці, на пляжі, не зважають на статус, вік чи освіту, несуть Боже Слово всім людям по світу. Можливо, сьогодні не бачите плода, але ваші зерна приймає земля, а Бог проростить свій час неодмінно, врожай 100 разів принесе на відмінно. Ти, Гедеон, ти Божа раба, і місія в тебе зовсім непроста – навчити дітей Боже Слово читати, не просто пробігтись, а ним смакувати. Самій поринати в глибини Писання і ділом явити, приклавши старання. Всім людям Христа у собі показати, щоб ми мали ревність Писання роздати. Я вам побажаю цей меч пронести і людей від духовної смерті спасти. Підемо без страху працювати завзято, тоді перемоги відсвяткуємо свято. Хай прийдуть до Бога ще мільйони, бо слово спасіння несуть Гедеони. Трудіться, ревнуйте і духом палайте, надію на Господа всю покладайте. Здолаємо все в непростий час тривог. Нічого не страшно, коли з нами Бог.
Бог.